Добрий день. Ну що, да почнеться велика зйомка. Радий всіх вітати. Як ви вже поняли, ці відео будуть зв'язані з Glovo. Я, сука, переживаю. Що ще казати? Буду працювати, буду доставляти їжу, не тільки їжу. Думаю, це буде цікаво. Дивитись вам, там, десь там за екраном. Ой, бля. Ні, не так. Чи так, та ладно. Коротше. Я не знаю, що казати. Хочу починати знімати відео і не знаю, з чого почати. Е, очікую засудження, багато чого поганого в свою сторону, але думаю, це буде цікаво. Доставляти буду на такому скутері Telbi S P K чотири, сімдесят два вольта, двадцять H. Не знаю, що це таке, але нехай це буде вам корисно.
Two thousand years later.
Так, зараз їдемо в заклад Бургерс забирати замовлення. Е, пояснюю ситуацію. Вчора я знімав першоначальне відео, яке мало би вийти вчора же. А сьогодні я знімаю повноцінні відео, які остаточно вийдуть із початком того, що вчора. Коротше, ситуація запутана. В общем, це перше відео, яке має вийти то лі на YouTube, то лі в TikTok, я ще не знаю.
Це відео мало вийти ще в серпні місяці, але, на жаль, монтажер сказав, що коротше, дядь, не судьба. Якось, коротше, коли буде час, я його зроблю. Ну, коротше, зроблю.
Але факт в тому, що з почином, як то кажуть, чи як. Так, дідуся пропускаємо, об'їжджаємо. Доставочка в Кам'янці-Подільському досить така специфічна. Е, от, на перший погляд закладів не так і багато в такому місці, але по статистиці не прирівнюється по зарплатам, напевно, і в містах побільше. В яких зарплатах я казати не буду, бо я е, не, як правильно сказати, не особо проінформований, отак.
What? Bro, what are you talking about, man?
Буде скорочуватись трішечки, біля самих закладів знімати не буду, щоб не лякати персонал. Ну, і сам ще не особо привик,
A few moments later.
що я вожу Glovo, і я час від часу вожу ще Болт.
Доставку. Тому саме зараз їдемо віддавати спочатку Болт, а потім Глову. Бо Глово трішки далі по відстані. Ну давай обганяй, давай, давай, давай. Тобі ж швидше ж надо, ніж мені. Я переживаю на рахунок цих відео, на рахунок цього всього. Вже декілька друзів побачили в мене на цьому шлемі. От є е, чехол, типу від екшн камери, і кажуть, типу, до мене, що от давай, да, давай, пробуй щось там знімати, а інші кажуть, типу, ти що, мене знімаєш, да? Ну, я маю надію, що все вийде. Якщо ні, то... Такс, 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 такс. Замовлення, замовлення, оце болт. Йдемо віддавати. Трохи понарушаємо, тут, правда, не можна їхати. Тут односторонній рух. Але вже що маємо, то маємо. Так, обережно в'їжджаємо. Так, якщо чесно, я вже забув, куди мені їхати.
A few moments later.
Камеру трохи треба приподняти. Я катаюсь зараз з десятої години, і зараз у нас на годиннику там час п'ятнадцять, тринадцять п'ятнадцять, і це зараз я зробив, виходить, дев'ять доставок, і десь орієнтовно п'ятсот гривень вже заробив.
Nice.
І я би, хтось каже, типу, о, це типу нормально, там до пів, майже півдругого. Ні, це от, це ще зовсім, типу, ненормально і зовсім небагато.
Magic.
Я раніше орієнтувався, якщо до двох годин немає десь вісімсот дев'ятсот і до тисячі гривень, типу, то це от поганий день. А зараз, типу, якщо до двох годин немає п'ятсот гривень, то це, типу, ну, це, це ще взагалі супер.
<laughs> Yeah, boy.
Хотів ключ на ключ, стій, пацан! Давай ключ на ключ! Давай ключ на ключ!
Huh?
Ні, ну, ні, так ні. Я йому предложив, він не захотів. Ох, я надіюсь, не надіюсь, а е, походу половина з цього цих всіх відосиків повирізається. Ю, ти що?
Ні, ну чисто теоретично так. Ем... Да, певно, ця більша половина, воно все-таки виріжеться.
Це ж безполезний оцей зараз момент, де я просто їду. От. Якщо навіть хтось з клієнтів, типу, побачить це відео, типу, то не, не жлобіться на чаюху. <laughs> Я все одно її забирати, виходить, не буду. Ну, не виходить, а тепер точно не буду, бо мені якось треба хоч якось підтримувати цей баланс. Зараз питаємо дідуся чи бабуся. Я перепрошую, а сьомий будинок який з них? Це, це дев'ятий, так? Сьомий нижче там, мабуть. Все, дякую. Поки я був вдома, мені прийшло замовлення за сто двадцять шість гривень.
Старого міста. І на Черемушки. Погнали.
Ой, господи. Бодь. Ну, може, давай якось, ну, цікавіше, веселіше, я не знаю. Я... Ах.
Ю-ху! Єбой!
Да, саме так, от про це я говорив. Круто, клас, дякую.
Не впав, ну нічого. Не впав. Все, приїхав.
Дали мені, короче, отаких два супа. Не знаю, правда, як їх маю довести, але я їм сказав, що це буде експеримент. Я не обіцяю, що я їх довезу. Так, ага, ще ж суші не поміщаються. Клас. Як там кажуть, з Богом.
Ну що, я думаю, на сьогодні вже можна. Ні, ну дякую. От, сука, от, от, от ти де раніше був, а? Ти. Я думаю, що на сьогодні вже можна завершувати ці зйомки, так, так сказати. Зароблену суму я скріншотом скину десь от тут на екрані. Десь тут, щоб ви побачили, скільки орієнтовно я за, ну, за день можна заробити. Це за десять годин я робочих заробив. Моментів якихось особливих я не зняв. Звісно, не знаю, сука, бо мене ж тут обганяють ці гонщики, самогонщики, йоб вашу мать, наліво.